Привіт всім! Сьогодні я розповім, скільки коштують і як замовити індивідуальні номери на своє авто, скільки чекати і які ціни станом на дві тисячі двадцять третій рік. Погнали! І так, маленька предісторія. Раніше ці номери можна було купити, але це потрібно було мати якісь зв'язки, і це було дуже дорого. Потім вони змінили перелік документів і як їх вообще заказувати. Воно стало чуть е, доступніше народу, а, і по ціні, і так, як і замовити. Але там був нюанс такий, щоб замовити, треба було в МРЕО писати заяву, писати номер, який ви хотіли замовити, і там через неділю-дві вам приходило письмо, чи можна цей номер використовувати, чи ні. І бувало таке, що я хотів колись на старий гольф свій замовити номера, два рази писав заяву, і була у мене були дві, два рази відмова. І потім вже, коли почалася війна, вони зробили, що можна було через електронний кабінет зробити і провірити, чи можливо цей номер використовувати, і так же само там замовити. Він е, довгий час не працював, але десь е, з весни він, е, мабуть, запрацював і можна було замовити вже через е, цей сайт. І зараз коротко я розповім, скільки воно коштує. І так, з чого треба почати замовлення цих номерів? Для початку вам потрібно авто, яке прописане на вас, а не по техпаспорту. І за саме складніше, мабуть, це зареєструватися на в електронному кабінеті водія. По, коли ви зареєструвалися, там з пом... чи монобанком можна, чи айбанкінг, айбанкінгом, чи е, з помощью, за допомогою Дії, ви реєструєтесь, і потім у вас є там вкладочка, що ви можете замовити номера. І, в принципі, через цей додаток ви можете стати в електронну чергу в МРЕО і не чекати, там, не по часу прийти, показати, ну, номерок і там іти по робити техпаспорт чи замінювати, то, то, то вже таке. І так, по цінам я розповім, скільки воно коштує.
Мінімально ви можете замовити три символа, і вже це буде коштувати триста гривень. Та за самі е, номера вам потрібно буде заплатити чотириста шістдесят шість гривень. Ну, може, ця ціна вже буде чуть-чуть більше, ну, орієнтовно це п'ятсот гривень. Далі, а, за кожний наступний номер, точніше, номерний знак, це дев'яносто гривень. І максимум ми можемо зробити це вісім символів. А коли заходите на сайт, так, от ціна, і, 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 і замовити послугу. Нажимаєте замовити послугу. Тут ви, у вас буде ваш автомобіль, ви вибираєте. У мене, ви як бачите, я вже не можу вам показати, то, тому що у мене вже номера зроблені. Там ви вводите номер, який ви хочете буквами в поле, і вам воно показує, чи можна, чи ні, зразу. Потім е, з-, е, вписуєте дані свої, там ім'я, фамілія, ще щось, і нажимаєте «Замовити». Воно розчитує вам, е, вартість, скільки ви заплатите, і зразу ви платите за замовлення цих номерів. І тут уже потім вам прийдеться чекати сорок днів, робочих сорок днів, коли вони зроблять, наштампують вам ці залізні номера. І в цьому додатку ви можете зразу відстежувати, чи зробили вам номери, чи ні. По-, потім, коли ви зайдете, ви побачите, що вони зроблені, ви їдете в сервісний центр, і тот, який вам покаже на цьому сайті, коли будете замовляти. А в Києві це у нас на Туполєва. Ви приходите, тільки там не в головний, е, не головне будівля, там є ще друга будівля. В принципі, там по знакам можна поняти, куди йти. І в четвертому кабінеті ви забираєте ці номера. На наступний день вам їх потрібно вписати в техпаспорт. Ви заходите, о, на електронний кабінет, реєструєте електронну чергу собі на будь-який день, який ви там можете, хоч-, хоча треба це все встигнути в термін десять днів. Приходите і міняєте, грубо говоря, техпаспорт, вам, е, в помітках додають, е, що у вас номерні знаки, ну, який знак цей там букви, у мене це Kornev T V. І все. Ця послуга заміна техпаспорта раніше стоїла п'ятсот гривень, е, зараз я заплатив п'ятсот п'ятдесят, а, шістсот п'ятдесят гривень за заміну техпаспорта. І о, е, разом з номерами, це вісім символів, я заплатив Так, номера були десь тисяча триста і шістсот п'ятдесят гривень це перезаміна. В принципі, саме складніше це було зареєструватися, бо Монобанк, е, бувало, не пропускав на цьому сайті. Прийшлося, е, в-, через Приват двадцять чотири. Якщо у вас буде така ж сама помилка і ви не зможете верифікуватися на цьому сайті з допомогою Монобанку, спробуйте Приват двадцять чотири. І, в принципі, можете вже після цього, як ви вже вписали в техпаспорт, міняти номера і їздити на них. Але, е, помітка така, що на цих номерах, е, ви можете їздити тільки по, е, Україні, по території України. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Е, не забудьте поставити вподобайку, підписатися та до нових зустрічей. Всім пока.